Тим, як розпочинати бізнес, потрібно усвідомити, для чого це ти робиш, кому ти це робиш, що ти від цього отримуєш. Тобто, щоб чітко бачити, яка буде комунікація, необхідно е, усвідомити свою позицію, своє місце е, свого підприємства на ринку. І для цього будують бізнес-моделі, для того, щоб деталізувати. І бізнес-модель, як приклад, вона включає дев'ять ключових блоків. Це ціннісна пропозиція, тобто це те, що ти надаєш клієнту, за що ти отримуєш гроші. Це або продукти, або послуги. Це сегмент клієнтів, тобто клієнтів може бути безліч, але от на кого ти зосереджуєшся, і від того ти вже відштовхуєшся і готуєш продукт саме для них. Це яким чином ти збуваєш цей продукт, тобто через інтернет, через соцмережі, маєш фізичний магазин, веб-сайт, можливо, якісь інші маркетплейси використовуєш на ярмарках, на якихось виставках, модних показах і так далі. Яким чином ти, четвертий блок, це яким чином ти працюєш з клієнтами, як ти його обслуговуєш, що ти надаєш ще для них, чим ти заохочуєш, які ресурси використовуєш, п'ятий блок, які види діяльності, тобто ти, крім, наприклад, дизайну одягу, можеш займатися ще, наприклад, наданням послуг там, по створенню якихось там, можливо, веб-зображень, чи якихось там три де-зображень, чи, можливо, надання послуг по виробництву, по виготовленню лекал, чи три де-моделей, чи, можливо, ти принти якісь розробляєш. Тобто це те, що може бути додатковим до основного виду діяльності. Що ти ще можеш робити? Чи ти даєш консультації, чи ти, наприклад, можливо, курси якісь ведеш по чомусь і так далі, яке теж входить в твою діяльність. Далі, які партнери, сьомий блок, тобто цими партнерами можуть, в першу чергу, це постачальники сировини, постачальники обладнання, це можуть бути банківські якісь установи, це можуть бути якісь грантодавці, якщо ти з ними співпрацюєш. Якщо, наприклад, у нас підприємство не замкнутого циклу, про що ми говорили, це можуть бути партнери ті, які надають певні послуги, для які тобі потрібні. Це, для прикладу, там, партнери з розробки лекал, там, да, розкрою, можливо, ще якісь інші послуги ти потребуєш, можливо, якийсь принт, можливо, якась вишивка, обладнання в тебе немає, але ти, наприклад, замовляєш цю послугу десь на аутсорсі, відповідно, це теж партнерство. Якщо ти використовуєш якихось надомних швачок, чи е, швачок, які працюють, чи інші фірми, які працюють на аутсорс, це теж партнерство, це теж сюди включається. Далі восьмий блок – це структура витрат. Тобто всі витрати, які в тебе є, ти поділяєш на постійні і змінні, і, відповідно, дивишся, куди в тебе яка частка йде. Ти навіть можеш розподілити і по витратам, наприклад, там п'ять відсотків йде на маркетинг, чи там п'ять відсотків йде на адмін, на адмінвитрати, двадцять відсотків на маркетинг, скільки-то на заробітну плату, стільки-то на оренду і так далі. І джерела доходів. Сюди включаються те, звідки ти отримуєш кошти. Тобто, наприклад, якщо ти маєш, продаєш одяг, та, одне джерело доходів, скільки це відсотків буде від загальної прибутку чи загального джерела. Далі, наприклад, якщо ти шиєш на замовлення, крім того всього, тобто виконуєш якісь індивідуальні замовлення, це інший відсоток. Далі, якщо, наприклад, ти надаєш якісь послуги по консультуванню, по навчанню на якомусь обладнанню, можливо, по вивченню якихось інноваційних матеріалів, методів і так далі, ну, для прикладу, ти також цим займаєшся, то це, відповідно, теж якесь джерело, якась сума, яка, відповідно, дає, дається. Сьогодні в роботі потрібно що зробити? Потрібно вивчити концепцію, коротко я її розказала, і далі ми плануємо, проєктуємо швейне підприємство, про нього ми говорили з вами на початкових роботах, і, відповідно, ось це підприємство, що ви проєктували, потрібно розписати, проаналізувати, де б це підприємство знаходилося, в якій точці, да, на ринку, тобто який його сегмент, які конкурентні переваги, і е, сформувати, відповідно, бізнес-модель для такого підприємства. Бізнес-модель, зразки бізнес-моделі у вас є в модульному середовищі. От якщо ми дивимося, я не знаю, чи у вас точно таке саме вікно, так? Але якщо ми дивимося збоку, у нас є весь перелік, що притаманний для курсу, у нас є лабораторні роботи, і у нас в кінці є шаблон розгорнутої бізнес-моделі, його можна скачати. І в нас так само є зразок бізнес-моделі. Ось зразок бізнес-моделі. Для прикладу, ми маємо бізнес-модель дизайн-студії з виготовлення одягу, і, відповідно, ми маємо ті самі блоки, про які ми говорили. Тобто це у нас ціннісна пропозиція, це у нас, відповідно, контакт з клієнтами, сегмент клієнтів, це який є, це, відповідно, канал, за яким комунікують з клієнтами, діяльність, яка робиться, ресурси, партнери, структури витрат і фінансування, відповідно. Знову рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять блоків, про які я вже говорила. І починаємо завжди, коли розглядають бізнес-модель, починають з ціннісної пропозиції, далі переходять от зліва блок, правий блок, профіт і кост, тобто це е, центрований на клієнті і продукті, а це, відповідно, витрати, які є, і далі фінансування і структура витрат, це що є внизу як основа. Отже, якщо ми беремо ательє там, чи, чи дизайн-студію, то, то ціннісна пропозиція, яку надає ця, ця студія, це виготовлення одягу одиничними або малими партіями, це підтримка в просуванні на ринок одягу, вона може, наприклад, брати якихось молодих дизайнерів під своїм або створювати якісь ем, Е, поєднання, співпрацю. Боже, таке гарне слово якесь є англомовне, яке в нас інтерпретується, але я його колаборацію, боже, яке ж до collaboration, да. Колаборація, створювати колаборацію з іншими молодими дизайнерами, відповідно, підтримка, оскільки вона вже, наприклад, це ательє має якийсь певний досвід, і, відповідно, потім е, займається підтримкою інших. Це може бути оренда обладнання. Якщо є виставкова зала, вона може надавати в оренду виставкову залу, це ця дизайн-студія, креативний простір і, відповідно, навчання, підвищення кваліфікації працівників. Тобто це ті джерела, навіть не джерела, а це ті напрямки, з яких можна отримати джерела, джерела доходів. Хто ж є сегментом клієнтів? Це власні клієнти, тобто це ті жінки, і описано цього клієнта, жінка стільки-то, стільки-то років, середній достаток, стиль casual, офіційний, святковий і так далі. Це також клієнтами можуть бути швейні компанії, які потребують пошиття виробів на замовлення, якщо підприємство може на аутсорс працювати. Це дизайнери без власного виробництва. Теж, наприклад, можна брати на замовлення пошиття те саме, тобто тут або туди, або туди, і школи професійних курсів. Далі, як контактують? Через Інстаграм та месенджери і творчі заходи. Які канали діяльності можуть бути? Це соцмережі, медіаактивність, модні зустрічі, заходи, тижні моди, виставки, презентації. Тобто от всі ці канали повинні передбачати комунікацію з усіма клієнтами, які у вас є. Далі, діяльність, яка розвивається, це, тобто, що дає, отримує кошти від якої діяльності, це колекції власні пошиття, далі на замовлення консультаційні, розроблення моделей для інших брендів, тренінги та майстер-класи. Основні ресурси, які можуть бути, це, відповідно, що потрібно для того, щоб здійснювати оцю діяльність, забезпечувати ціннісну пропозицію. Потрібно дизайнер, технолог швачки, інтелектуальний ресурс, сюди входять якраз, можливо, навіть таланти, да, в інтелектуальний ресурс можна додати таланти, навики того самого дизайнера. Це, відповідно, сюди може бути включено також в інтелектуальний ресурс програмне забезпечення, якесь кваліф... висококваліфіковане або спеціалізоване, за яке ви перед цим заплатили кошти. Далі це швейне і прасувальне обладнання, техніка і виставкове обладнання, якщо ми говоримо про виставковий зал. Якими пар... Хто може бути ключовими партнерами, також перераховано, це, відповідно, власники, орендодавці, постачальники матеріалів обладнання, експерти, які зовнішні, які надають певні консультації, якісь об'єднання креативної індустрії, тобто це якісь там, можливо, якісь спілки дизайнерів, можливо, якісь Ukrainian Fashion Week, можливо, якісь інші ком'юніті, які пов'язані з цим. Це регіональна влада, фінансові установи та заклади.
Ну і, відповідно, грантодавці. І структура витрат розбита на зарплату персоналу, витрати на матеріали, оренду приміщення, адміністративні, маркетингові, і вони, відповідно, в відсотковому співвідношенні зазначені. Також фінансування. Звідки беруться кошти, то, відповідно, у нас передбачено приватне, тобто власне фінансування, можливо, якихось інвесторів, це послуги, тобто тридцять п'ять відсотків ми все-таки за те, що ми надаємо послуги, ми отримуємо, і, відповідно, грантові інвестиції, можливо, залучення грантових коштів, але це дуже маленький відсоток, всього-навсього п'ять відсотків. Ось такий приклад вам потрібно створити. Ця бізнес-модель називається бізнес-модель по Остервальду, і е, у мене вона є у форматі Microsoft Excel, тобто екселівський документ, куди я можу вписати, відповідаючи на запитання, можу вписати всі дані, які я перед цим вам на прикладі показала. Опис бізнес-моделі потрібно подати, теж деталізуючи бізнес-модель, відповівши на запитання, які теж зазначені тут на другому листі. Відповідаючи на запитання, ті, які зазначені в цьому шаблоні, ви можете якраз і детально описати бізнес-модель того вашого підприємства, яке ви планували в другій і в третій лабораторній роботі, ми про це говорили, і таким чином ви вже як завершите то, той весь об'єм робіт, який ми робили на протязі всього семестру. Тобто ми спочатку проаналізували конкурентів, далі ми обдумали і е, запроєктували своє підприємство, обдумали його е, сутність, з чого воно складається, його структуру, яким воно буде, як воно буде виглядати, які кошти потребує і так далі. Далі спроєктували орієнтовний асортимент, який може бути на цьому підприємстві, і тепер ми переходимо, ми вже маємо взагалом всю інформацію, і тепер ми можемо з вами більш чіткіше бачити цю бізнес-модель і викласти її у вигляді е, двох от такої схеми, знову ж таки, чи схеми, таблиці, блоку бізнес-моделі. Ось такої, так, і відповідно і у вигляді такої таблиці, де ми деталізуємо конкретно, даючи відповіді на запитання, ми деталізуємо, що ж у нас складає наша бізнес-модель, і вже орієнтовно ми будемо бачити, як підприємство наше буде виглядати і куди воно буде рухатися.